Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
За добу російські військові випустили по правобережжю Херсонщини триста шістдесят снарядів із різного типу озброєння. Де збираються зимувати херсонці, чиї будинки були затоплені внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Близько десятої ранку російські військові обстріляли середмістя Херсона. У міській клінічній лікарні пошкодження. Снаряд влучив поблизу приймального відділення.
Пошкоджено два скла на інсультному відділенні і в кардіологічному відділенні. І задіяло одного хворого, який лежав на ліжку, скользяще ранення. Ну, оказали ми першу допомогу, все гаразд. Ще пошкоджено кабель живлення на кисневу станцію.
Також сьогодні армія Р Ф обстріляла інші населені пункти звільненої Херсонщини, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Також зранку було обстріл Хрещенівки, там одна людина постраждала. А вже потім близько, мабуть, десятої години обстріл центру Херсону, про це попереджав Олександр Прокудін у своєму телеграмі. Троє людей зазнали поранення. І ось нещодавно, близько до, до обіду, по обіді обстріляли також і Зеленівку. В Зеленівці, на жаль, людина отримала важкі поранення.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові вісімнадцять разів обстріляли територіальну громаду. Під вогнем були Херсон, Садове, Молодіжне, Зеленівка та Наддніпрянське.
Понівечені дерева, пошкоджені лінії електромереж, світлофор та дорожнє покриття. Учора по обіді російська армія завдала ударів по середмістю Херсона. Один зі снарядів влучив у центральну вулицю міста.
Минулої доби через обстріли поранені шестеро людей, розповів Олександр Толоконніков.
Це троє людей в самому Херсоні і ще троє людей в селищі Львове. Також після опівночі росіяни продовжили обстріл звільненої Херсонщини. Був обстріл Микільське, там було поранено подружню пару, їх доправили до лікарні.
Не припиняють військові Р Ф обстрілювати населені пункти Бериславського району. Минулої доби під вогнем були три територіальні громади – Бериславська, Милівська та Тягинська.
Вчора ворог з авіації наносив удари по околицям села Бургунка та село Львова.
Також ворог завдавав артилерійського удару по Тягинській територіальній громаді. Пошкоджені були житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також під обстріл потрапила пункт незламності в селі Ольгівка. Крім цього, пошкоджена була сільськогосподарська техніка і автомобіль працівників Укрпошти.
Через атаки російських військових у кількох населених пунктах виникали пожежі. За добу зафіксовано вісім займань.
Так, в селах Новодмитрівка та Кізомис Білозерської територіальної громади горіли два житлові будинки, дві господарчі споруди та легковий автомобіль. В селі Інгулець через ворожий обстріл загорівся сухостій, а в селі Микільське ворожий снаряд влучив в житловий будинок. В Бериславському районі через ворожі обстріли горіла суха трава за межами села Ольгівка, а в селі Львове ворожий снаряд влучив в господарчу споруду.
Загалом за минулу добу російські військові шістдесят один раз обстріляли територію Херсонщини. Випустили майже триста шістдесят снарядів із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Цей херсонський провулок виходить на берег річки Кошової. Усі будинки тут були затоплені після підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Вода стояла протягом двох тижнів. Другий місяць сусіди допомагають один одному вичищати оселі. Глину виносять на вулицю і засипають ями на дорозі. Зимувати планують тут. Чекають на відновлення газу та електропостачання.
Якщо буде світло, якщо буде газ, то так.
У вас будинок повністю затоплений був, да?
Да, люди тут будут.
Повністю.
Люди будут тут жить, зимовать будут.
У нього взагалі, як, як у чумі, ні одного перестінка нема. Ну, все. Зайдіть, гляньте.
Хата пуста.
Надо, чтобы наше местное правительство думало, что зима идет.
Ну да.
И если люди не сделают и не будет отопления, ничего, то эти дома на весну просто мы сравняем, точнее, они сами сравняются. А так как нашему правительству
Якщо будуть кошти, кошти, які обіцяють, робити на час, пойдуть дощі, буде сложніше виконати роботи ремонтного характеру.
Коштів немає, не, не дають же.
Сергій розповідає, у цій хаті він виріс.
Вот мы стоим, стояли бы в коридоре. Налево мамина комната, там отца была, когда он был жив. Там маленькая, там типа детская была. И тут зала, вот она видно была, большая зала. Ну, перестенки видно, где они когда-то были. Нам ничего не надо, честно. Стройматериалы хотя бы дайте. Самое главное, тут же люди как-то будут сплачиваться вместе и как-то делать будут, да?
Волонтери кілька разів дезінфікували стіни, говорить Сергій. Чоловік замовив нові вікна. Втім, до холодів відремонтувати домівку не встигне. Тому разом із матір'ю планує зимувати у невеличкій хатинці поруч.
Вот если будем жить, то вот тут вот будем жить. Крышу перекрыли, утеплитель наверх кинули.
А вот тоже с церкви дали U S B плиты. Угу. Зашьем U S B и как-то. Ну, отопление будет, если будет свет, будет электрическое, пока есть временно, электрическое отопление какое-то будет. Это зашьем просто тоже.
Його сусід Валерій висушує стіни свого майже столітнього будинку. Говорить, перед затопленням встиг вивезти курей та собак. Решта господарства опинилась під водою.
Я ж у хаті жити не буду, бо, бо її треба ремонтувати. Я буду в моїй хаті через три роки буде сто, сто років. І в мене одну стіну вимило, дощем вимило, упало в сире. От. Мені треба її ж робити, воно треба, щоб воно підсохло. Зараз я сушу, от, у веранді буду жити. Бо та новіша, я її робив в вісімдесяті роки. І там є де, ну, кухня, туалет, ванна є.
У будинку Любові Тищенко півтора поверхи. Вода, розповідає жінка, дійшла до половини верхнього. На стінах і меблях пліснява і грибок. Кілька разів проводили дезінфекцію волонтери. Зараз обробляє сама. Ночує на горищі, де облаштувала ліжко з картонних ящиків. На зиму, говорить, треба виїжджати.
Внизу все двери деформированы, ни одну дверь нельзя закрыть. Зимой будет все стоять нараспашку. Вот так я и живу. семьдесят два года мне, перспектив ноль буквально. Как дальше жить, я, я просто не представляю. Я вам честно скажу, я вообще такой человек, который духом не падает. Вот. Но в данный момент я просто не знаю, что мне делать, как мне дальше жить, как дальше быть. Понимаете, государство не помогает ничем. Были у нас архитекторы, была комиссия, э, архитекторы были, посмотрели все, оценили вот этот весь ремонт семьсот тридцать две тысячи. Кто мне их выплатит? Никто мне их не выплатит. А мне их негде взять, чтобы все это отремонтировать и перейти вниз и жить в нормальных условиях.
Ігор Кузьмик планує зимувати вдома. З будинку, який протягом двох тижнів стояв у воді, викинув усе майно.
У мене ще, виходить, второй этаж, ну там котел. Ну це ж ми з газом зараз рішаємо. Света поки нема, газа теж нема. Ждем, ждем.
Ну, як буде газ, будете тут зимувати, так?
По-любому придеться, бо тут же ж нас сушить цей дом.
Якщо газу не буде, то буде топити піч, розповідає Зінаїда Щербина.
А газ у нас є, отопление, і груба. Ми старики, то ми підтаплюємо, бо газ дорого бува, що, то ми підтаплюємо грубу. На дровах, да. Ну, що є. Ну, у нас дрова, нам исполком виписав. Е, у феврале, чи коли, я вже не пам'ятаю. Виписав, то у нас ще трошки осталося. Син на війні, дочка далеко. А ми з дідом. Куди ж ми дінемося? Будемо якось.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.
Ольга Нікуліна до свого будинку повернулася з Кривого Рогу. Саме туди, розповідає жінка, евакуювалася після того, як у її будинок влучив снаряд.
Чоловік пішов для собак помолоті, і в цей час у двадцять минут дванадцятого прилетів снаряд, впав прямо на хату, на ванну, на прихожу. Ну і, звичайно, звідси ось теж летіло. Я в цей час була в дворі, то осколків дуже багато, мене поранило, а донька була у будинку, в неї сильне поперекове поранення, поранення осколочне голови, висок, лоб і численні поранення мілкими осколками по всьому тілу.
Так поранені і тікали, розповідає жінка. Нині, коли їхні травми загоїлися, говорить, черкаські будівельники взялися гоїти рани її будинку. Світлана Скорик, теж жителька Іванівки, розповідає свою історію.
Ми з дідом взагалі з погріба не вилазили. Вже думали, що нас і живих немає. То, що ми заховались тут, то таке, так усе двигалося, так усе дуже було багато. Автоматні очередя, і кулеметами, і снаряди.
Евакуювалися із села пішки, розповідає жінка, під наглядом окупантів. Повернулися назад вже торік, у жовтні.
Отут снаряд вибухнув, оце все розвалило, це вже пристроїли. Оце не було нічого.
А це вже кухня Тетяни Фінаєвої.
Поступово у нас був перший приліт, ось на кухню було, була приліт ракети, знаходились люди. Другий приліт у нас був на, на другому поверсі, також ракета. Від будинку практично нічого не залишилося. Ми самі його не піднімемо. Зараз роботи практично ну, немає і тому тяжко. Плюс дитина маленька.
Канівець Віталій працює будівельником тридцять років. На Херсонщині, говорить, вперше.
Те, що побачив, це дуже страшне і просто. І те, що люди тут розкажуть, що вони пережили, то це зовсім не добре. Я був і в Бородянці, я був в Київській області. Ну, тут ще гірше, ніж там.
Найважче працюється під палючим херсонським сонцем покрівельникам, говорить уманчанин Владислав. У його бригаді працює четверо чоловіків. Їхнє завдання, говорить, перекрити десять будинків.
Так як зараз досить спекотні дні, ми починаємо приблизно о шостій годині ранку до дванадцятої, потім йдемо на відпочинок десь до четвертої години і десь до восьмої, до дев'ятої працюємо.
Для повного відновлення лише Іванівської школи потрібно одинадцять і два мільйони гривень. Нині Черкащина робить усе власними силами, говорить обласний очільник Ігор Табурець. Паралельно роботи ведуться і в сусідній Новопетрівці. Одночасно працюють шість бригад будівельників.
Загалом ми вже можемо сказати, що відремонтовано у нас сорок один приватний будинок повністю і одинадцять перебуває в процесі відновлення. Що стосується третьої, третього села Миколаївки. Там проведено вже завершення роботи щодо дефектовки, тобто опису майна, опису стану будинків. І наразі опрацьовується питання щодо необхідної кількості будівельних матеріалів і команди, яка буде над цим працювати вже безпосередньо в Миколаївці.
Марія Гаврилян, Суспільне новини Черкаси.